Регіональна та державна підтримка сприяння розвитку бізнесу у Чернівецькій області. Сьогодні відбувся брифінг начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка та його першої заступниці Альони Атаманюк. Про що розповіли журналістам – далі у матеріалі.
У Чернівецькій області діє сім місцевих програм для розвитку бізнесів.
Ми будемо постійно на тижневій такій тижневих ініціативах зустрічатися онлайн з підприємцями, з бізнесом нашого регіону. На квартальній основі ми будемо постійно проводити такі регіональні форуми для нашого бізнесу, для підприємців, де будемо залучати так само при потребі, якщо ми не зможемо допомогти на своєму рівні, да, на рівні своєї обласної влади, будемо залучати так само органи центральних виконавчих органів влади, міністерства, які мали би і мають допомагати розвиватися економічному напрямку нашої країни, яка особливо це сьогодні потребують.
Одна із програм, яка функціонує в області – «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» для підтримки розвитку малого бізнесу. ФОП або юридична особа, що є учасником програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», може отримати позику до п'яти мільйонів гривень та строк до трьох або до п'яти років, залежно від цілей фінансування.
Це програма, в рамках якої наші місцеві підприємства і підприємці можуть здійснити придбання генераторів, можуть здійснити придбання сонячних панелей, іншого, інверторів, накопичувачів з частковим відшкодуванням з нашого місцевого бюджету. Мова йде про відшкодування в сумі до п'ятдесяти тисяч гривень, але не більше ніж тридцять відсотків від вартості генератора. На поточний момент в області вже двадцять вісім підприємств скористалися можливістю.
Для українців з дві тисячі двадцять другого року діє програма «єОселя», якою уже скористались п'ять буковинських сімей. Для жителів Чернівецької області створили локальний аналог програми.
Ми зробили локальну нашу програму, яка на сьогоднішній момент дозволяє компенсувати частину відсоткової ставки. Ми компенсуємо три відсотки річних. Відповідно, якщо ми говоримо про ветеранів, для них фактично фінансування получається під нуль відсотків для військових. Якщо ми говоримо про ветеранів, для них получається реальне фінансування під чотири відсотки і аналогічно для внутрішньо переміщених осіб.
Також на Буковині почала діяти програма з відшкодування коштів з бюджету для організацій, які закуповують техніку для військових.
Коли мова йде, наприклад, там про мавіки або якусь іншу подібну продукцію, купують громадські організації. Відповідно, ми зараз розробили програму, в рамках якої, якщо, наприклад, громадська організація, яка займається підтримкою наших Збройних сил, купує обладнання на мільйон, купує їм дрони реби на мільйон, ще на п'ятсот тисяч гривень вони отримують компенсацію з бюджету. То придбання продукції повинно бути у виробників Чернівецької області І споживачами цих дронів ребів, отримувачами повинні бути підрозділи Збройних сил, які сформовані на території Чернівецької області.
Нині між Буковиною та Румунією погоджений проєкт модернізації шести пунктів пропуску. Зокрема, збільшиться кількість полос для пересування транспорту.
Найближче і те, що вже реалізовується, це розширення пункту пропуску Порубне. На нього отримано фінансування за рахунок програми Connecting Europe Facility. Півтора мільйони євро. Вже перший авансовий платіж отримала служба розвитку інфраструктури Агенції відновлення в Чернівецькій області. Відповідно, починається розширення пункту пропуску як з боку України, так і з боку Румунії.
З дві тисячі двадцять другого року у рамках урядової програми «Є робота» буковинці отримали грантів на сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, сто тридцять п'ять мільйонів гривень у напрямку переробної промисловості. Це дозволило найняти на роботу понад тисячу п'ятсот осіб. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.